Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучайся, але відступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе, я з вами, і ніхто проти вас.
Приносимо Тобі цю словесну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо. Зішли Духа Твого Святого на нас і на ті дари, що перед нами.
Благослови, Владико, святий хліб.
І сотвори ото хліб цей чесним тілом Христа Твого, а те, що в чаші чій чесною кров'ю Христа Твого,
Амінь. Благослови, Владико, обоє.
перетворивши Духом Твоїм святим,
Амінь, амінь, амінь.
щоб були причасниками на тверезі душі, на відпущення гріхів, на причастя Святого Твого Духа, на повноту Царства Небесного, на сміливість перед Тобою, не на суд і не осудження. Отче святе, Євангеліє від Луки каже, що учні після Вознесіння Ісуса Христа на горі Витанії, вони вертаються до Єрусалиму, до храму, і там перебувають разом. І далі також Діяння апостолів каже, що вони перебували разом з жінками і з Марією і очікували Святого Духа. Вернулися до храму. Ми знаємо, що у храмі служиться Божественна літургія. Божественна літургія – це є джерело і вершина всього християнського життя. Бо на Божественній літургії небо сходить на землю, а ми підносимося до неба. Ми співаємо разом з цілим небом, з ангелами, серафимами, херувимами. І священик на спомин Ісуса Христа, коли Він так полюбив світ, що Сина свого дав, Він бере хліб у свої руки, благословить, і у імені Ісуса Христа, тими самими словами Ісуса Христа, Він каже: беріть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається. Так само бере чашу у свої руки, її благословить і каже: ця чаша – це новий завіт, Пийте з неї всі. Це моя кров, що за вас проливається на відпущення гріхів. Це є освячення святих дарів. Але тут освячення не завершується. В нашій літургії є так звана епіклеза, коли священник просить, благає, щоб той Дух Святий зійшов на нас, на всіх людей і на святі дари, і перетворив все Духом Своїм Святим. Отже, на епіклезі ми освячуємося, ми стаємо тілом Христовим, ми стаємо кров'ю Христовою, ми стаємо святим народом, Божим народом. І тому перед причастям священник підносить агнець і каже: святе святим. Отже, через Духа Святого ми освячуємося, ми стаємо святими, ми стаємо Божим народом.
Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.